Гей, мамо, мамо, я зірка інстаграма.
Но, золотенькі мої, я й коли увиділа сесе відео, знаєте, мені, знаєте, як жоні, якої 46 рочків і два диплома, мені, знаєте, понятне діло, стало інтересно. Стало інтересно мені, ко єсть сеся парадюшка, ко єсть сесе молодоє одарованіє, яка несе у світ і пропагує такі високоінтелектуальні, пізнавальні і, саме інтересно, глибоко філософські думки. Як про голову без голови, диплом без голови, чи голова з дипломом, чи рот, неважно. Но, і мені стало інтересно. І я начала, золотенькі мої, гуглити, гуглити, і я найшла. Я найшла, золотенькі мої, і оказує ся, ко не знає, я вам розкажу. Оказує ся, што це сама популярна, або сама найкраща, як вона про себе говорить, блогерка Закарпаття Олічка Гвоздьова. Угу, 128 тисяч підписників, на минуточку. Видите, кільо много високоінтелектуальних людей. Но. І думав, боже, яка ганьба, же я не знала майліпшу блогерку Закарпаття. Ну, я потом прогуглила, я потом прогуглила, бо оказується, што і не дуже, знаєте, біда, што я не знала, бо то було неофіційно. Церемонія нагородження ліпшої блогерки, воно проходило, знаєте, у закритих кругах, лише для своїх. Ну, як для своїх? Там була Олічка Гвоздьова на конкурсі, потом Олічка Гвоздьова, а ще Олічка Гвоздьова. Но, всю жизнь нам, знаєте, добре, што є сесь інтернет. Всю жизнь я думала, што за гроші можна купити вшытко, кромі щастя. А оказує ся, што нас надурювали, золотенькі, надурювали. Нєт. Щастя мож купити, лем треба знати, ож де. А Оля Гвоздьова, вона, як май файна блогерка Закарпаття, вона знає де, і з цим ділить ся своїми підписниками. Я тоже побзерала, лем не можу поняти. Ну, давайте вмісті побзераєме і потом обсудиме.
И пусть в моих поступках не было логики, я не умею жить по-другому.
Ну, виділи сте, виділи сте, золотенькі мої? Не брехала-м, правду кажу. Щастя мож купити, оказує ся, лем треба знати, ож де воно ся продає. Вы знаєте ся, де продає? І я не знав. Я тоже не знав. А Олічка Гвоздьова знає. Ну, айбо, знаєте, лем такоє, выставила фотку, полакомила хлопу, а нам нич не розказала. Простым обычным жонам, ож де мож купити сесе щастя. Де? Де сесе щастя продає ся? Де? Де сеся шуба продає ся? Де тот парадный білый ліфчик ся продає і ті білі парадні з чіпков будюгови? Де такой можна купити щастя?
Но, выходячи з того, што Олічка з Мукачева, маву догадкы, што, навірно, навірно, на Гіді. А кідь не на Гіді, то тоді де? Тепер не буду спати, золотенькі мої, і спокою не буду знати, де сесе женське щастя мож собі купити. Отак, отак, опять мене озадачила із своїми логічними, філософськими, високоінтелектуальними підказками. Тепер беру енциклопедію і начну її читати, аби поняти, де тото щастя ся продає. Чи, може, то й не щастя? Ну, коротше, не знаву, не знаву. Ви, золотенькі, напишіть мені, чи ви колись купляли щастя, як воно, ваше щастя, тото позірує. Може, я штось не розуміву, або, може, Олічка увидить тютку Анцю та, знаєте, пожаліє красиву, хоч і стару вже жону з дипломом, та напише мені, де я можу купити щастя. Но, <clears throat> а в цілому што? В цілому, видите, Закарпаття наше, золотенькі мої, не лем на богинь дипломованих багато, а іщи на юних, одарованих філософу, які озадачують наші мозги до кипіння, аби ми могли догадатися, што вони хочуть нам, старшому поколінню, так би повісти, знаєте, донести. Но, підписуйтеся на тютку Анцю. І што? Як усе, золотенькі мої, не деградуйте, я вас прошу, Бога ради. Випийте погар вина, цілую вас у плечі, до скорої встречі. З вами була ваша Фінджа Анця.